Начальниця групи психологічного супроводу та відновлення Катерина Немінська розповідає ліцеїстам, як впоратись зі стресом під час війни. Показує, які найпростіші фізичні вправи можна виконувати, аби швидше подолати кризовий стан.
І ще дужче, ніж лимони, їх вичавлюю. Максимально сильно. Не чую тут, щоб в руках було максимальне напруження. Ще сильніше. І ще сильніше напружуємо, хлопці.
Нині Катерина працює з військовими 55-ї окремої артбригади та їхніми родинами. Розповідає, до такої зустрічі долучилась вперше. Втім, зазначає, спілкування зі школярами вийшло цікавим та корисним. Тож впевнена, що ще не раз візьме участь у таких заходах.
Сьогодні у нас було заняття з 11 класом з приводу стресу, з приводу копінг-стратегій подолання цього стресу, скажімо так, у сучасних умовах війни і так далі. Тобто елементарні вправи, трохи теорії. Загалом моя ціль була, скажімо так, узагальнити знання дітей, тому що вони це все розуміють, це все знають, але, скажімо так, заходи по відновленню і збереженню ментального здоров'я в умовах війни, це повинно, скажімо так, допомогти їм краще себе почувати.
Старшокласниця Анна Лисенко із зацікавленістю слухає розповіді жінок-військовослужбовець. Вона вже сама почала замислюватись над вибором військової професії. Каже, хотіла б бути снайперкою або керувати дронами.
Цікавлюсь, для мене особливо проблема жінок в армії, їх там проблем, постачання і взагалі, так би мовити, як вони проходять службу, дуже цікаво завжди. Тому що я розглядала колись для себе цей напрямок. Для мене це якось є таке бажання, якийсь порив якось допомогти державі загалом і захистити там людей для мене важливих.
Зустрічі із військовими започаткували громадські активісти. Як виявилось, у навчальних закладах таке спілкування викликало неабияку зацікавленість серед молоді.
Дітям буде, я думаю, дуже цікаво, тому що я знаю, що деякі випускники планують пов'язати своє життя із військовою подалі службою. Думаю, що така зустріч дуже-дуже потрібна. Цю зустріч ми готували взагалі з вересня місяця. Хотіли знайти людину, яка в доступній формі могла би поспілкуватися з дітьми. Тому що дуже багато і цікавих, і корисних історій. І про це потрібно дітям донести, але донести в тій формі, щоб вони це зрозуміли.
Ми запрошуємо до закладів освіти, до дітей, до спілкування з дітьми військових. Для чого? Для того, щоб освітити тих воїнів, обличчя якими ми зараз діємо проти злу війни. І сьогоднішній наш захід присвячений жіночому обличчю. Вважаю, що цей захід для дітей дуже важливий, для того, щоб вони розуміли, що їх захищають не тільки наші воїни, а й наші воїни-жінки.
Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.